Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсію можна отримати у спадок. Як це зробити? Більше інформації дивіться далі у відео, як отримати пенсію померлої людини та хто може це зробити. У разі смерті пенсіонера його спадкоємці можуть отримати невиплачену пенсію, а також грошову допомогу на поховання, як нагадують у Пенсійному фонді України. Це передбачено статтею п'ятдесят два Закону України від дев'ятого липня дві тисячі третього року десять п'ятдесят вісім чотири про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, хто має право на отримання пенсії померлої людини, отримати недоотримані померлим пенсіонером виплати мають право члени сім'ї, які мешкали з ним на день його смерті, непрацездатні члени сім'ї, які перебували на утриманні померлого. Якщо за виплатами звертається кілька осіб, які мають на них право, вони розподіляються порівну між ними, як отримати пенсію у спадок. Для отримання пенсії у спадок потрібно протягом шести місяців з моменту відкриття спадщини подати відповідну заяву до пенсійного фонду. Зробити це можна особисто у сервісному центрі П Ф У або через веб-портал пенсійного фонду. Разом із заявою потрібно надати такі документи: свідоцтво про смерть пенсіонера, документи, що підтверджують родинні зв'язки із померлим, паспорт заявника, реквізити банківського рахунку, документи, що підтверджують факт проживання із пенсіонером на момент його смерті.